Вибачення Путіна не допоможуть. Росія продовжує пожинати наслідки незграбності і кровожерливості власних защитників неба. От е, після збиття російською П П О азербайджанського ли- е, літака одразу чотири міжнародні авіакомпанії скасовують рейси в російські міста. Йдеться про ізраїльську A I, казахстанську Ка- е, Казак, е, азербайджанську, виходить, Аз-Айль, е, перепрошую, Аз-Ай Азербайджан Airlines та Fly Dubai. Про, в принципі, всі ми чули, е, всі вони відомі і всі відмовляються від польотів до російських міст. Усі авіакомпанії пояснюють свої рішення проблемами з безпекою на території Росії. Іноземні компанії віднині визнають небезпечними для польотів щонайменше двадцять чотири російських регіони. <clears throat> Видання агентства проаналізувало маршрутну мережу цих авіакомпаній Росію і склало карту російських регіонів, які компанії а, е, могли вважати небезпечними для польотів. От е, в ізраїльській компанії пояснюють, що м, рішення було ухвалено у зв'язку з подіями в повітряному просторі Росії.